Всім привіт! Заказав я через інтернет пластилін, кілограм пластиліну тілесного кольору через сайт Prom.ua. Так само скористався оплатою Prom.ua. Ну, зараз розпаковочку проведемо цього пластилінчику. Так, пішов він отак упакований. Таку плівку. Так, зараз ми розкриємо його. Так, ріжемо. Так, дуже гарно запаковано. Так, що? Ось так. Ось тілесного кольору. Дуже гарний колір. Якщо він більш білого кольору, я писав, що тілесного. Так, дуже гарний пластилін. Так, товариство Радуга. М'який, легко ліпиться. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 кусочків, по скільки? Не 10 раз, отут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, 4 в рядок, 5 на 4, 20 кусочків. Так, 20 кусочків. Це означає, що один 50 грам має. Так. Такі 50-грамові кусочки. Ну, давайте. Ой. Так, телефон посунувся. Так, розпакуємо. Так. М'який пластилін. Так він буде в пакеті зберігатися. Так. Пластилін для скульптури, так, для ліплення, для моделювання. Ось. Так як дуже багато використовується пластиліну, кілограм саме найменше, що купляти можна. Найвигідніша покупка. Ось так. Треба буде ще замовити пару пластилінів. Все. Всім гарного дня.